Доброє рано. Хочу ся з вшыткыма привітати на нашій рудній закарпатській бесіді. Може, даже якісь темы легше высвітлити із фіґлями, бо для українців, для закарпатців то є дуже притаманно. І йду на роботу і думаю собі, треба мені якось з людьми говорити, якось донести до них інформацію таку неспотворену, бо ся люди розуміли. Ну і буде то через фіґлі. Хочу вам повісти, що вчора собі думала, ну чом то так тот трактор когось роз'їдать, же вун заїхав у мене двор. Думав собі, люди бы ся мали радовати, ож, да, што людина робить, хоче обыстя своє привести в порядок. Тепер я поняла. Трактор мав быти зеленый. А гута бы вам не была, думав собі. Та не доста вам же там зеленоє листя на моїх тополях росте. Ще й трактор має быти зеленый. То якась така, знаєте, травля пішла така, диктатура пішла. Я собі думав, ну та што, тепер всьо фарбити в зеленоє? Та не будеме до того ся доходити. Колись я ще малов была, та пам'ятав, коли были радянські часы, та солдату заставляли листя восени фарбити в зеленоє. Та тепер не такоє. Ну то фіґля. Я хочу повісти так, што нынька починав ту рубрику, буду на той закарпатській бесіді вам дещо розказувати. І вам інтересно, то слухайте. Але знаєте, то те, што там, як то правильно казати, заблоковані, ці там, не знаю, чи якісь там роблять фейкові то свої сторінки, чи боти, то мацкалі. То мацкалі настоящі, бо вони нам вредять. Людина, чом не може людина прийти до мене, я кожен день на роботі, та побесідувати, же што тя болить, та розкажу ти. Ну, бо якось хотіло бы ся, вчора був День єднання, День соборності, щоб мы ся тримали вєдно. Кожен день тут то пишу, що тримайте ся вєдно. А мы якісь такі, що єден бы сьме другого з'їли. Я, чесно вам повім, мав много хиб. Мало ся матюкаву деколи, но дуже рідко. Мама на ня так гойкать, щоб вы сте знали. Ну, то моє перше, што я хочу, щоб я ся того одучила. Але тяжко, бо тілько того кримінальных справ подкривали, што челядник ся, зрозумієте, роз'їдать ся. Експертизы там замовляють на мене, єдно й друге. Ну, думав собі, ну, до гута ще штось ми тут придумавуть, але будуть ради мої родичі з Мотроху, з Вульшинок, знавуть, то дівча ту сіно носило на плечах, такою роботою, та до чого дійшло? Ну, думав собі, але боженько на небі є, якось лем то буде, ну як уже буде? Кажу своїй мамці: «Мамо, та чули сте ж, як казали, же Та та жона же мало має мати такі проблемы, може, даже і десь у тюрму сяде, але стане президентом. Ну, та то думав собі, хто го знає, може, і про мене. Але коли м носила сіно мала, корову м гонила, та кажу: «Мамо, я, няню, я то не хочу робити». А вони кажуть: «Ну, будеш робити, потім підеш ся вчити, будеш панію». Думаю си, позирайте, як у воду позирали. Але пані Тесла. Так што дашто чоловік такоє повість, та й воно ся може збыти. Ну, а тых людей, знаєте, што із'їли бы ня давно, то єдні ті ж самі люди, бо дуже я їм ту не пасую. Вони, представляєте собі, то така шайка, яка за 9 місяців на трьох людей взяла більше 50 ділянок. І никому до них не є діла. Та й, Господи, най хоснують, але то не про то ся брало, ци розумієте? І то вони ся не годні успокоїти. Чесно вам скажу, ну, кусали бы ня так дуже. Я ся так гибы не даву, але што хочу повісти, та люди добрі, та я лем такый челядник, як вы. Представте собі, што й пісяв і какав. Ну, не знав, чи треба <clears throat> якось бы і тут хиба, ци як, Бог святый знає. Но, починаєме рубрику. То было нынька вступноє, а завтра вам розкажу за Льоньку Корбута і Святку філолога. Так, але зрана.